Привіт! Мене звати Леся. Сьогодні приготуємо американське печиво з шоколадом і горіхами. 200 грамів м'якого вершкового масла, 100 грамів цукру, пів чайної ложки солі. Перемішуємо вінчиком. Додаємо 2 яйця кімнатної температури. Перемішуємо. Засипаємо 1 пакетик ванільного цукру. 320 грамів борошна просіюємо. 6 грамів розпушувача. Перемішуємо ложкою. Додаємо фундук та шоколадні краплі. Обережно перемішуємо ложкою. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 1 годину. Охолоджене тісто набираємо столовою ложкою. Формуємо кулю і трішки притискаємо. Викладаємо на пергамент. Піч нагріваємо до 180 градусів. Випікаємо 15 хвилин. Даємо повністю прохолонути. Смачне американське печиво з шоколадом та горіхами готове. Зберігайте рецепт та готуйте на здоров'я!